Вітаю, мене звати Дмитро Казанін, я власник та директор компанії ТОВ «TEUS Термінал». Хотів поділитися з вами відгуком про співпрацю з Ольгою Болотіною. А наша з нею співпраця почалась у 2022 році. Початок змін в роботі компанії. Ми стрімко росли, і саме Ольга була в ролі HR-партнера. Відразу було домовлено, що вона відповідає не тільки за людей, але також і за прибуток компанії, за реалізацію стратегічних ідей. Ми з Ольгою відбудували процеси компанії, які допомогли нам сформувати стратегічне бачення розвитку компанії з наповненням людей на ключові позиції. Така структура компанії, яка нам дозволяла стрімко рости, підбирати людей, швидко їх адаптувати, а також працювати над їх утриманням. Тобто це було розроблено і система мотивації людей, KPI, і для кожного напрямку вони були свої. Пророблена дуже велика робота, бо компанія виросла за ці роки в 3 рази. Хочу зазначити, що не завжди ми десь сходилися в якихось поглядах, але зато завжди це було чесно і відверто, і давалась реальна картинка того, що є в компанії і куди ми зараз рухаємось, і уже як власник приймав те чи не рішення на основанні її інформації. Я можу рекомендувати Ольгу Болотіну як HR-партнера, як HR-менеджера. Це для тих людей, які не бояться змін і готові до стратегічного розвитку.